Повернення лелек щороку чекає жителька мікрорайону Христина.
Що ми не доробили, що вони до нас не прилетіли.
Жінка вважає таке сусідство позитивним знаком.
І кожен рік вони нас посіщають, і, ви знаєте, багато діток виводять, дуже багато діток виводять. І сюди приходять з різних вулиць на площадку, подивитися на наших лелек. Тобто для нас це велика радість, і воно несе нам дуже багато позитивних емоцій. <laughs> Дуже багато. Так що, що ми можемо ще про них сказати? І про нас всіх, що ми дякуємо, що це все одно веде нас до перемоги.
Гніздяться лелеки на тому ж місці, що й завжди, на високому стовпі, де місцеві жителі зробили для них металевий каркас.
Вони питалися строїть із гілячок, все, а потім побачили, що воно постійно розсипається, і зробили їх каркас. Металевий каркас зробили. Зробили металевий каркас, і вони все, вони з того зразу почали собі, постійно вони його обновлюють, це гніздечко, постійно обновлюють. Кожен він прилітає перший, і потім уже очікує свою дружину, і їй приготовив все, все вже для сімейства. Так що так, у нас радість наша є така.
Лелеки будують гніздо заввишки півметра, розповідає орнітолог Сергій Доновий.
И с каждым годом, если оно на месте, его достраивают, достраивают, и оно высотой может там быть сантиметров семьдесят-восемьдесят. У них идет это как процесс, как процесс ухаживания, так и процесс стройки гнезда. Это у них, видно, ну, отложено в голове.
Лелеки тримаються однією парою до кінця життя. Навесні, щоб привернути увагу одне одного, виконують шлюбний танець.
Поведение очень красиво, когда они танцуют в унисон. Это весна, это брачный танец возле гнезда. Самец запрокидывает голову, издает такой тарахтящий звук клювом. Ну, пары преданные друг другу, естественно. Они не меняют партнеров. Ну, практически до конца своей жизни они преданы.
Миколаївець Сергій спостерігає за лелеками у дикій природі, коли приїздить на риболовлю до Південного Бугу. Вважає, що цей птах уособлює мир.
На природі краще, мені, мені там більше подобається. Ми туди виїжджаємо на лодках і там природа. Вони там, ну, все їхнє середовище. Лелека – це символ е, миру, символ цього. Там, де лелека прилітає, там все оживає. І мені нам приємно все.
Поліна Гожбур, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.